Привіт, мій любий друже! Ну що, тобі запропонували мережевий бізнес? Мене звати Харченко Юлія, і ти знаєш, мені цей бізнес пропонували також. І не одна компанія різна зверталась до мене з різними боксами. І знаєш що, ця коробка 7 років назад просто змінила моє життя максимально. Якщо тобі попалось в руки це відео, це означає, що тобі саме запропонували ознайомитись з нашим тачем «Фаворит». Я не лікар. Я колись працювала в туризмі, і мені було цікаво, а чим наповнений інтернет-магазин і чому саме я маю стартанути з цієї коробки. І так, що, давайте зробимо розпаковку. Коли ти отримуєш таку коробочку, ти отримаєш такий асортимент товарів. Ти знаєш, для мене було важливо, щоб в цій коробці були ті продукти, які я зможу використати для себе і своєї сім'ї. Не просто потратити гроші на незрозумілі мені речі, а саме я буду кайфувати, і мої рідні, близькі зможуть кайфанути від цієї продукції. І так, почнемо з гелю алоє вера. Ти знаєш, до речі, якщо ти просто добавиш в свій раціон цей гель, а тут їх аж 4 бутилочки, ти зможеш попіклуватись про свою імунну систему, про імунну систему своїх близьких. І, до речі, я своїй дитині даю цей гель з другого дня її життя. І ти знаєш, ми вже змінили 3 країни. Ми вже жили в Україні, і в Іспанії, і в Туреччині. І на той час, коли його однолітки, друзі хворіють, моя дитина трішечки може захворіти, але я знаю, що треба посилену дозу алоє вера дати, деякі вітаміни, які також є в цьому наборі, і пару днів, і ми не маємо ніяких проблем на рахунок імунітету. Якщо в тебе є проблеми з кишківником, якщо є часті висипання, які ти ніяк не можеш позбутися, якщо є алергія, атопічні дерматити, тому тобі потрібно саме додати цей гель алоє в твій раціон. Є також інші види соку, наприклад, з хондропротекторами, да, Aloe Freedom. Це якщо ти добавиш просто добову дозу цього гелю в свій раціон, і якщо в тебе є проблеми з опорно-руховим апаратом, ти назавжди зможеш виправити цю ситуацію. Тому просто розберись, почитай, бо саме склад цього соку допоміг колись дуже гарно реабілітуватись моїй мамі після перелому і також вставної штучки в її організмі. Також є в компанії сок алоє вера з манго. Саме цей сік розробила компанія, коли з'явився ковід, да? Коли ми всі страждали від цього, ми просто скуповували з вами весь вітамін С, і тут є посилена доза саме вітаміну С в цьому соці. Єдине, від дітей прийдеться вам його ховати, бо він дуже-дуже смачний, і дитині просто захочеться його випити аж бігом все.
Ми забуваємо часто про вітамінно-мінеральні комплекси, які ми потрібні, щоб додавали вже в раціон нашого харчування. Адже вже, як кажуть лікарі, профілактика дуже важлива для нашого імунітету, для нашого організму. І дуже важливо додати саме різні компоненти. Давайте я вам поясню. Наприклад, якщо ми кажемо про дітей, дуже часто дітей ми не можемо заставити їсти овочі, фрукти в великій кількості. Да? І ми дуже багато бачимо різних алергічних реакцій у дітей, якщо вони, наприклад, дуже багато з'їдять там апельсинів. Так? І саме в цих пігулках міститься 20 пресованих овочей і 20 пресованих фруктів. Якщо ваша дитина так само, як і моя, не дуже полюбляє різні овочі, да, і ти мусиш його прям заставляти з'їсти якісь фрукти або овочі, просто добав йому в раціон дуже смачненькі ці вітаміни. Якщо ми кажемо з вами про вітамін С, період хвороб максимально він необхідний, коли ми розуміємо, що вітамін С – це просто знахідка вже, мені здається, 21 століття, коли про вітамін С просто трублять з цих, як кажуть, утюгів, да? Просто добав в свій раціон вітамін С, який залежить від стану нашої з вами шкіри, від стану нашого з вами волосся, від рівня нашого з вами імунітету, тому просто, здавалось би, ця пігулка вітаміна С, а стільки користі несе для нашого організму. Навіть якщо ти отруївся і ти добавиш цей антиоксидант до свого раціону, це теж дуже добре буде для тебе. Якщо ми кажемо з вами про роботу нашої сердечно-сосудистої системи, да, а також роботу нашого головного мозку, не потрібно забувати про омегу-3, омегу-9. До речі, саме ця омега признана багатьма лікарями як одна із найкращих омег у світі, адже вона зроблена саме з мишць глибоководних морів, риб, і також з допомогою кальмарового масла, а також оливкової олії. І якщо ти додаєш в свій раціон саме цю омегу, ти побачиш, як буде дякувати твій організм, як будуть дякувати тобі твої судини, і наскільки ти будеш мати більше енергії, і як буде гарно працювати твоє серденько. Особливо в наш період зараз, коли ми дуже багато стресуємо, да, і рівень нашої енергії втрачається, омега тобі в допомогу. Ми частенько, я не знаю, як ви, я дуже грішу солодким, і для того, щоб попіклуватись про свою фігуру, про те, щоб не хотілося цих заїдань під час стресу, я допомагаю собі за допомогою Sensatiable. Да? Коли ти, здавалось би, такими пігулками на смак, як Висівкове печиво ти просто можеш додати в свій раціон і вже не грішити з шоколадкою, наприклад, чи з якимись смаколиками. Ти просто додавши в свій раціон ці пігулки, зможеш попіклуватись про свою фігуру. А до літнього періоду це дуже важливо. Якщо ми кажемо з тобою про макро- і мікроелементи, які просто необхідні для нашого організму, то просто добав Натурмін свою добовий свій раціон. Да? Якщо ми кажемо з тобою, що нашому організму потрібен магній, селен, цинк, марганець, то це все є саме в цій баночці. Також ми кажемо з тобою, що зараз дуже у багатьох людей погіршується зір. Так? Ми дуже багато проводимо час за комп'ютером, за телефонами. І даби наш зір не падав з вами, просто добав свій раціон ці пігулки. Або, наприклад, якщо у тебе є проблема з випадінням волосся, добав саме iVision, саме добав, будь ласка, Натурмін. І, до речі, якщо ти добавиш омегу, правильний догляд, то ти побачиш, як твій стан волосся просто набагато покращиться, і твоя зовнішність тобі скаже дуже велике дякую. Якщо ми з тобою кажемо, що окей, зрозуміло, як наповнити свій організм поживними речовинами, да? Ми не потрібно, щоб забували про нашу особисту гігієну, адже особиста гігієна – це наше тіло вкрите з тобою повністю чим? Шкірою. І якщо ми гарненько з тобою соком почистились, вітамінки додали, але використовуємо хімічні засоби на нашу шкіру, це все всмоктується в нашу кров і імунітет знову починає страждати. Якщо ми з тобою просто замінимо мило, яке їх тобі буде і гель для душу, і гель для інтимної гігієни, яке, до речі, дуже саме це мило полюбляють гінекологи, да, бо pH співпадає дуже гарненько з нашими системами. І також, якщо ми це просто мило, інколи я забуваю вчасно купити шампунь, я також можу помити голову мого сина цим милом. Здавалось би, ти розумієш, скільки ти однією баночкою заміняєш багато баночок, які могли бути в твоїй ванні. І, до речі, ти зможеш на це зекономити, бо дуже економна упаковочка. Далі ми з тобою говоримо про зубну пасту. Да? Зараз, мені здається, її вже стільки на мас-маркеті, і саме в цій зубній пасті міститься гель алоє, прополіс. І якщо у тебе дуже чутливі ясна, якщо в тебе є проблема, наприклад, з тим, що дуже багато, наприклад, камню, да? Або ти розумієш, що ти б хотів би користуватись гарною зубною пастою, яка відбілює, але не порушує емаль твоїх зубів, тому я тобі дуже рекомендую саме цю зубну пасту і звернути на неї увагу. Тут 300 добових доз, і ти розумієш, що вже ти починаєш економити твої гроші. Я, до речі, своєму сину чищу зуби саме цією зубною пастою з першого зубу. Ми звернулись перший раз тільки до стоматолога у 5 років. Стоматолог була здивована, але каже: слухай, якщо це так класно допомагає, чисть цими далі.
Тому і тобі рекомендую. Цей, здавалось би, гель, такий невзрачний тюбік, який, можливо, навіть ти б не запам'ятав би, якщо подивився б, наприклад, просто його на столі. Але я тобі скажу, що це саме пульпа алоє, тобто, да, вже коли зрізали з листка алоє шкірку, прибрали також алоїн і цю пульпу помістили у цей гель. Це просто незамінний засіб у твоєму домі. Це коли ти можеш собі на опіки, на порізи використовувати. Якщо, наприклад, великі дуже висипання, да, як лікуючий засіб для твоєї шкіри, навіть якщо ти зекономив на собі, в тебе немає гарної маски, яка б зробила гарний тон для своєї шкіри, я тобі також мега рекомендую. У нас, до речі, в команді є одна дівчинка, яка використовує як гель для волосся. На моє волосся його дуже потрібно дуже багато, тому я таким чином не використовую його. Якщо ти мама, в якої є маленька дитинка, у якої тільки починається різати зубчики, я тобі рекомендую використовувати як гель для ясен. Да? І, наприклад, якщо ти, так як і я, не любиш ходити до стоматологів, ти їх дуже боїшся, але тобі потрібно, наприклад, виправити якусь ситуацію з яснами, також буде гарний засіб для цього. Також First є дуже класна штука, яку ти будеш використовувати як швидку допомогу. Вона завжди повинна бути у тебе на кухні, у ванній кімнаті, бо, знову ж таки, якщо якісь порізи, якщо, наприклад, якісь опіки, це number one, який ти 100% будеш використовувати в своєму раціоні. Якщо, наприклад, дуже часті ангіни, респіраторні захворювання, да, або, наприклад, нежить, або, як у мене колись був синусит, мій рекомендаціон тобі, адже ця даже штука, ну, просто врятує тебе і твою сім'ю. І також врятує твій бюджет, да? Бо я тобі скажу, що для синуситу або для, наприклад, від нежиті ти використовуєш дуже дорогі речі, які, ну, ти б міг би замінити на натуральне, адже тут в склад входить сік алоє і 11 трав. Тобі так на замітку. Мій улюблений шампунь, якому я не зраджую вже на протязі 7 років. Я тобі скажу, що коли його не було в Україні, я його купувала собі у Туреччині і везла собі його, там не знала, скільки разів я буду їздити в Туреччину, і просто ним закуплювалась. І зараз це, ну, просто невід'ємна частина завжди моїх ванних ритуалів. Да? Моє волосся завжди доглянуте, воно мені каже дякую, адже для кучерявого волосся дуже важко підібрати гарні уходові речі. Я тобі можу сказати, що оцих два шампуні, дешева піночка моя Pantene допомагає от мені мати таку гарну зачіску. Два кремчики, які я завжди рекомендую всім спортсменам, людям, які дуже багато подорожують і не хочуть, щоб у них були, наприклад, набряки. Да? Якщо ти знаєш, що ти там працюєш там, де тебе може притягнути, або ще що-небудь, цей крем тобі 100% допоможе. Один ти можеш використовувати сам, інший, наприклад, ти можеш подарити своєму гарному товаришу.
І ми дуже часто забуваємо про наші антиперспіранти. Ми думаємо, що якщо там я купив, не знаю, в мас-маркеті будь-який дезодорант, там де написано 42 години чи 48, 72 години, і це таке буде пушка, петарда, яка буде зберігати нас від того, щоб потовиділення нашого не було, не дай Бог, видно. Я тобі можу сказати одне: заміни його на дезодорант без солей алюмінія, да? Адже саме це спричиняє захворювання ракових залоз. Да? Зараз рак дуже помолодішав. І тому, якщо ти мама підлітка і ти вибираєш зараз для свого підлітка антиперспірант, зверни, будь ласка, на це увагу. Цього антиперспіранту тобі вистачить і мінімум на 9 місяців. Ти вже розумієш, що тут уже ти зекономиш гроші, і це плюс два гарних подарунка для твоїх близьких і рідних. Здавалося, три таких маленьких кліпсика – це гігієнічна помада, але в неї дуже велике використання, аж 20 прийомів, які є для цієї маленької, маленького такого помічника, в складі якого тільки алоє, жожоба і також прополіс. Це не просто гігієнічна помадка, яка буде дуже класно увлажняти шкіру твоїх губ, а також це такий класний засіб, який допоможе позбутися герпесу. Тому якщо ти знаєш, що в тебе має бути, наприклад, скоро якісь виступи, твої губи мають виглядати просто на 1000%, або, наприклад, ти готуєшся до якогось побачення, і ти знаєш, щоб, не дай Бог, ніякого не було факапу, мега рекомендаціон. І ось такі продукти містяться в нашому наборі. Як бачиш, нічого на тобі не потрібно буде продавати, віддавати, бо цим всім захочеш ти скористуватись особисто. Також є обзорчик, як кажуть, цього набору, є також каталог товарів, які взагалі є у компанії Forever. А саме головне, є тут політика компанії, завдяки якій ти будеш знати, як працює ця компанія, наскільки серйозна ця компанія, які є системи виплат, які є маркетингові рівні, да, яка є кар'єрна драбинка, сходинка в нашій компанії, як ти зможеш заробляти завдяки всьому цьому гроші. І це є, знаєш, як конституція в держави, так це є конституція компанії Forever. І там, ага, я там хочу розібратись в цьому пункт такий-то, такий-то, буде так-то, так-то, так-то. І якщо тобі запропонували цей бокс, я тобі дійсно кажу, це не просто так назва «Фаворит». Це найкращі товари, які самі ходові на ринку в Україні. І я тобі раджу звернути саме увагу на цей стартовий набір. Якщо ти окремо прорахуєш повністю вартість цього набору, ти побачиш, що, купивши цей стартовий набір, ти зекономиш на хвилиночку 150 євро. А зекономив – це вже заробив кошти. Тому я тобі гарно бажаю старту, розберись з всіма цими товарами, скоштуй сам це все, і я впевнена, ти просто закохаєшся в нашу компанію. До зустрічі!